Розклад для Козерога на наступний тиждень. В вашій фінансовій сфері якось так складуться обставини, що колективна робота стане вашою особистою роботою. Але це особливо так вам і не зашкодить, бо завдяки цьому ви зможете проявити якісь грані свого таланту стосовно роботи чи стосовно бізнесу, про які ви, можливо, навіть і не здогадувалися. Ви щось там зможете зробити, чогось навчитися, взяти на себе ну, ту, той проект, якого ви, можливо, побоювалися, чи, можливо, не були впевнені в собі, що ви зможете. А насправді ви можете і самі чудово справлятися з обставинами, які трапляються в вашому фінансовому житті. Зі здоров'ям, найімовірніше, все наступного тижня у вас буде гаразд. Ви будете здорові та сильні, а також у вас буде вдосталь енергії. І є імовірність, що наступного тижня ви захочете і спробуєте додати якусь турботу про своє здоров'я, щось нове ввести для того, щоб здоров'я було ще міцнішим. Стосовно ваших романтичних стосунків, є імовірність, що наступного тижня ви заглянете вглиб себе. Ви побачите, які там у вас є страхи, які у вас є тривоги стосовно цих стосунків. І раз ви заглянете, раз ви то побачите, то швидше за все ви і розберетеся, чи дійсно ті страхи мають під собою підґрунтя, чи то лише намалювала ваша уява і в ваших стосунках нічого поганого немає. В плані відпочинку, імовірно, якщо ще нещодавно ви вагалися, ну як вам відпочивати, ну що там вам подобається, чи у вас було забагато варіантів, як відпочити, куди піти, з ким піти, куди поїхати, то наступного тижня ви остаточно виберете той варіант, який вам підходить на всі сто, який і насолоду дає, і розслабитися дає змогу, і дійсно буде відпочинком, щоб і тіло відпочило, і ви приємними емоціями зарядилися.